Проблеми Неймара, Мбаппе та ПСЖ, сіра гра Маліновського, стильна перемога Барселони та муки Едуарда Соболя у Страсбурі. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, де я розказую вам про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Перед стартом, будь ласка, вліпіть смачного лайка, якщо вам подобається мій новий звук, або якщо вам просто подобається те, що я роблю, цей лайк є дуже важливим для мене, а також дивіться відео до самісінького кінця. Там буде детальний розбір гри Маліновського в останніх матчах за Марсель. Стартуємо ми з іспанської Ла Ліги, з матчу Реала та Валенсії. Реал переміг з рахунком два нуль, забивали Асенсіо та Віні Жуніор. Ці два м'ячі були забиті за дві хвилини. Рахунок два нуль, напевно, не повноцінно показує те, що відбувалося на футбольному полі, тому що Валенсія абсолютно мертва команда. Вони нанесли по воротах Куртуа нуль ударів. Ну, я говорю про удари в площину воріт. Валенсія абсолютно мертва, абсолютно пропаща команда. Команда, котра звільнила Дженнаро Гаттузо, про що я говорив у попередньому випуску. І зараз команду тренує Воро Гонсалес. Це вже його сьомий прихід на тренерський місток Валенсії. Біда в тому, що він виконувач обов'язків. Всі сім разів він займається саме цим, не є прям головним тренером. Цей матч не має сенсу розбирати. Валенсія була жахливою на кожній стадії гри, плюс незібраною, плюс агресивною. Червона картка Габріеля Паулісти це яскраво підтверджує. І Реал спокійнісінько перемагає. Два асисти віддав Карім Бензема. Найбільшою проблемою Реала в цьому матчі були травми. Якщо Дані Карвахаль відновився, то Едер Мілітао отримав травму. Також травму отримав Карім Бензема. Анчелотті говорить про те, що Мілітао точно не зіграє в неділю проти Мальорки, а от е, з Бензема є питання, травма, напевно, була легкою. Таким чином, Реал зберігає відставання від Барселони у п'ять очок. В свою чергу, Барселона грала з Бетісом, і цей матч був набагато більш конкурентним і набагато більш цікавим для перегляду, тому що Бетіс впирався як міг. Бетіс тренує Мануель Пелегріні, в Бетіса є гравці, котрі можуть вирішувати епізоди. Мені дуже подобається Набіль Фекір, котрий раніше мав переходити в Ліверпуль, але через проблеми зі здоров'ям цього не зробив і в підсумку перейшов в Бетіс, де вже не перший, не другий сезон є лідером команди. І знову ж таки, в цій команді є люди, котрі здатні вирішувати епізоди, там грають чемпіони світу, Гвідо та Песела, там грає Карвальо, котрий там в збірній Португалії перманентно є основним, там грає Каналес, котрого ви маєте прекрасно знати, пам'ятати. Тобто це команда, котра, крім того, що вміє грати в футбол, тому що їх тренує хороший тренер Пелегріні, вона ще й має хороший кадровий потенціал. Але в матчі з Барсою цього всього майже не було, тому що Барса провела дуже стильний, дуже крутий, дуже цілісний поєдинок. І це те, що має тішити вболівальників Барси. Перше та найважливіше, що потрібно розуміти з цього матчу в контексті Барселони, це їхній пресинг. Він був високим, він був організованим. І те, як Хаві будує саме пресинг команди, Це те, що найбільше подобається, напевно, в його роботі. З Жироною пі пі ді ей Барси склав позначку сім, з Бетісом шість. Це дві дуже хороші цифри. Грубо кажучи, Бетіс робив лише шість передач, поки Барса не відібрала цей м'яч. Барса була хороша і в пресингу, і в контрпресингу. Тобто, коли Барса втрачала м'яч, практично одразу вона його відбирала. В такому затиснутому просторі, без вільності, Бетісу було дуже складно. І вже на початку другого тайму основний опорник команди, гравець, котрий мав за білдап відповідати, котрий мав в тому числі відповідати за те, щоб Бетіс вдало проходив пресинг Барси, Вільям Карвальо, його замінили. Його замінили, тому що одразу кілька було обрізок, одразу кілька було втрат. Він під цим тиском грати не міг. Замість нього вийшов Гуардадо. Це крутий маркер того, як круто пресингувала Барса і як погано Бетіс з цим справлявся. Момент номер два – це прекрасний матч одразу від двох гравців центра поля Барси. Можна взагалі всіх виділяти, але я виділю двох. Серхіо Бускетса, котрий, як завжди, був вчасним, доречним, точним в дрібних, непомітних передачах, але кожна з котрих дозволяла партнерам отримувати простір. Знову ж таки, це те, що плюс-мінус робить Олександр Зінченко в Арсеналі. Буду, напевно, в кожному випуску його згадувати. Другий гравець, котрий неймовірно провів цей матч, це Педрі. Враховуючи те, що Барса грає в чотири три три, Левандовський центр форвард, Рафінья грає справа, хто грає зліва в Барсі, достеменно незрозуміло. Можна говорити, що там грає Гаві, але там часто з'являвся і Педрі. Позиція Педрі абсолютно вільна, абсолютно не підв'язана під той чи інший клаптик поля. І він з'являвся всюди. Він був там, де потрібно було бути, він був там, де, можливо, не вистачало гравця Барси. Його вміння знайти цей м'яч, вміння знайти простір, вміння знайти вільну зону – це вау. Якщо ви дивитиметеся матчі Барси, обов'язково окремо подивіться за рухами цього гравця. Тут буквально два моменти, на котрі слід увагу звернути. Момент перший – це те, як Педрі знайшов вільну зону між захисниками Валенсії. Це момент, коли йому Рафінья віддав передачу дуже круту поміж ніг Карвалю, але Педрі був там, де треба, і Педрі, будучи спиною момент передачі, швидко розвернувся, пройшов штрафний майданчик суперника, прокинув двох, ну і там не вдалося забити. Але весь цей епізод від отримання передачі до його завершення, він був прекрасним, крім того, що не вдалося забити м'яч. Другий момент – це те, як Педрі відкрився, як Педрі отримав передачу в штрафному майданчику суперника, як відклеївся від опонентів. Знову ж таки, він був абсолютно сам. Його рухи, його маневри, його розуміння футболу, знову ж таки, це те, що не може не подобатись тим, хто любить футбол. Третій момент – це зарядженість Барси на відпрацювання в обороні, тому що Барса грала високо. Якщо команда високо пресингує, відповідно, і захисники також грають високо.
І Барса дуже часто великою кількістю людей входила в чужий штрафний майданчик. Тобто позиція Бальде була дуже високою. Рафінья, котрий тримав ширину на іншому фланзі, коли Барса контролювала м'яч, в другому таймі вже зміщався в центр, і Кунде грав по ширині. Тобто кількість людей в штрафному майданчику суперника зашкалювала. Гаві, Педрі, Левандовський. Ми говоримо про форвардів, ми говоримо про підключення опорників, там Де Йонга, наприклад. Тобто їх всіх було багато, і це було ризиковано з точки зору того, що може піти атака в відповідь. Але Барса відпахувала. Беремо цей момент, коли Бетіс на сімдесятій хвилині викидається в контратаку, все виглядає дуже страшно, багато гравців Бетіса біжить на ворота Тер Штегена, але всі потрібні гравці Барси швидко повертаються, буквально за кілька секунд йде відбір, йде тиск від Бускетса, і Бетіс втрачає можливість для того, щоб нанести удар по воротах. Це те, що вже розірвало іспанський твіттер, це те, що розриває міжнародний твіттер, це те, що я показую вам, як Барса швидко змогла повернутися назад. Якщо ви будете своїми кентами грати в футбол в якомусь манежі, то обов'язково покажіть їм ці моменти, щоб вони розуміли, навіть Барса, навіть Бускетс отак повертається. Чому не можете ви? Ну і четвертий момент, який треба відзначити, це повернення Роберта Левандовського. Левандовський пропускав три матчі Ла Ліги, при тому, що грав в кубкових протистояннях. Левандовський отримав червону матчі з Еспаньолом і пропускав, пропускав три матчі через дискваліфікацію. Всі ці три матчі Барса виграла з мінімальним рахунком один нуль, без якоїсь феєрії, там з Жироною було досить таки важкувато, але важливо, що всі ці матчі було виграно, в всіх цих матчах феєрів Педрі, і в всіх цих матчах було зрозуміло, що Барса навіть без Роберта є досить хорошою командою, командою, котра зберігає оцей свій чемпіонський темп. Левандовський в цьому матчі забив, і в нього вже двадцять три м'ячі забиті за Барсу в цьому сезоні. До прикладу, двадцять чотири м'ячі разом забили Дембеле, Ферран Торрес, Фаті та Рафінья. Шалена форма польського форварда. З мінусів в чергове скажемо про травми, так само як і в Реала, в Барсі їх поменше, але все одно Дембеле отримав травму номер шістнадцять чи дев'ятнадцять. Я вже, я вже втомився рахувати, це ну, чергова травма Дембеле, і він вибув на п'ять тижнів в Лізі Європи проти ем ю він не гратиме. Ще раз скажу, що різниця між Барсою та Реалом прямо зараз складає п'ять очок, і е, я боюся щось прогнозувати. Пишіть в коментарях прогнози ви. Хто ж в підсумку буде чемпіоном? Барса чи Реал? Реал чи Барса? Барса чи Реал? Реал чи Барса? Коротше, пишіть, будь ласка, нижче. Буду радий подискутувати. Так само не забувайте, будь ласка, поставити дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, а також підпишіться на канал, тому що багато людей дивиться без підписки. Я не хочу з вами сперечатися, я не хочу чути ваших аргументів, я просто хочу побачити, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят тисяч підписників на моєму каналі. Я стараюсь, постарайтеся і ви. Дякую вам. Тепер йдемо до справ чемпіонату Франції. Там на тиждень відбувся черговий тур, і Парі Сен-Жермен переміг Монпельє з рахунком три один. Я б ніколи не говорив про цю перемогу ПСЖ, не, не надавав би їй значення, але важливо розуміти, що після чемпіонату світу ПСЖ програв вдома Лансу з рахунком один три і на виїзді Рену з рахунком один нуль. ПСЖ в серйозній кризі, це потрібно визнавати, це потрібно розуміти. ПСЖ дозволив підступитися Марселю на відстань в п'ять очок, і ПСЖ втратив двох дуже і дуже важливих гравців. Гравець номер один – це Неймар, котрий після повернення з ЧС вже і червону картку отримав, а тепер заліковує свої проблеми з гомілкостопом, котрий він пошкодив ще на чемпіонаті світу. Скільки часу потрібно Неймару на відновлення, не зрозуміло. Друга погана історія про ПСЖ – це історія про Кіліана Мбаппе. Мбаппе, котрий грав краще за Неймара, цей от відрізок, але не робив якоїсь шаленої погоди в паризькому клубі. Але в матчі з Монпельє Мбаппе не забив пенальті двічі. Перший удар, котрий відбив кіпер, не було прийнято рефері, тому що вбігали гравці в штрафний майданчик до свистка. Перебиваний, перебиваний цей пенальті Мбаппе також не забив, кіпер знову відбив, і потім добивання з кількох метрів, котре Мбаппе також не реалізував. Через кілька хвилин після цього Мбаппе отримує травму, і французькі ЗМІ пишуть дві версії. Версія перша: Мбаппе настільки розчарувався своєю грою і цими от трьома епізодами, що просто вирішив піти з поля на нервах і нічого кращого не придумав, як симулювати травму. Друга версія: Мбаппе справді травмувався. І ця версія отримала підтвердження. Офіційний сайт ПСЖ говорить про те, що Мбаппе вилетів на три тижні, і перший матч однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів проти Баварії Кіліан пропустить. Враховуючи і так не дуже хорошу форму ПСЖ, ці дві травми на такий важливий відрізок часу є дуже критичними для ПСЖ. Цікаво, як Галтьє спробує це все розрулити. Прямо зараз головна надія на Ліонеля Мессі, котрий ударно провів матч з Монпельє, і забивав, і віддавав, все в нього було в порядку. Питання, чи цього вистачить для того, щоб з Баварією прямо зараз бодатися. Що скажете ви? Перед собою зараз ви бачите ку ар-код, скануючи котрий ви переходите на Монобанку. Там ми збираємо кошти для працівників трибуни, котрі пішли воювати. Так само посилання на цю монобанку є в описі під цим відео. Я попрошу вас закинути по п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень. Кожен донат є дуже важливим. Важливо підтримувати Збройні Сили України, щоби елементарно навіть дивитися це відео. Дякую вам за донат, і ми йдемо далі. Далі йдемо до матчу Рену та Страсбура, до матчу, в котрому грав Едуард Соболь, український захисник, котрий, якщо ви не знали, нагадаюсь та повторюсь, перейшов у Страсбург буквально тиждень тому. Це другий матч для Соболя у французькій лізі один. І це матч проти Рена, команди, котра активно бореться за високі позиції, команди, котра добре грає у футбол. Страсбург же ж це команда, котра бореться за виживання. Для контексту, за перші п'ятнадцять хвилин ігрового часу володіння Рена складало вісімдесят вісім відсотків проти дванадцяти у Страсбурга. За весь час Страсбург не підготував жодної адекватної спланованої атаки. В підсумку Страсбург програв з рахунком три нуль, і цей матч можна було закінчувати ще задовго до фінального свистка. Найбільш показовий для мене момент в атаці від Страсбурга, як команда атакувала, це те, як вони розвели м'яч після першого пропущеного. Е, ну, дивіться самі, що тут аналізувати. От центр поля, ось ця от передача від форварда в напрямку чужих воріт, де ясно, що нікого нема, тому що коли ти розводиш м'яч, відкрию очі та секрети, всі гравці твоєї команди знаходяться на твоїй половині поля. Ну і це був пас фактично на воротаря Рена Стіва Манданда. Це, це просто жах. Друге, що треба розуміти в грі Страсбурга, це те, що що вони роблять погано все на футбольному полі. Я не побачив жодного проблиску, жодної ідеї, жодних вмінь, жодної реалізації цих ідей, якщо вони і десь можуть бути. Ну, це, це, це справді дуже погана команда, і я не бачив те, те, в що грають конкуренти Страсбурга по виліту в Лізі один, але те, як от, от, от ця команда грала в матчі з Реном, ну, бля, це пиздець. Дуже багато втрат, дуже багато возні, дуже багато індивідуальних помилок. Давайте розберемо два пропущені м'ячі, напевно, це дуже показові моменти. Момент перший, коли Страсбург пропускає другий, другий м'яч, це передача від центрального захисника на опорника Сансона. На Сансона, котрий грав за Астон Віллу, котрий, як і Соболь, перейшов взимку, щоб рятувати команду від вильоту. Так от, це передача абсолютно ок на цього гравця. І Морган, замість того, щоб віддати передачу на Соболя, в певний момент ця передача була відкритою, в центр, назад відкинути, на воротаря влупити. Він просто тупає ногами, тупає, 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 ну і його накривають, <laughs> відбирають м'яч і далі Рен пропускає. Третій м'яч. Страсбург вкидає аут. Опорник команди тупає, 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 втрачає м'яч, Рен забиває. Це два фактично однакові голи, коли одразу після втрат Страсбург пропускає. Нормально втрачати м'яч, так буває. Реакція на втрати м'яча від Страсбурга – це жах. Ненормально втрачати м'яч так багато і так тупо. Це, це тупі втрати м'яча. Третє, що треба розуміти, це те, що Едуард Соболь ну ніяк себе не міг проявити, не може проявити себе в цій команді. Команда мало атакує, команда мало грає з м'ячем, хоча певні ідеї є. До прикладу, латералі команди, Страсбург грає за схемою в три центральних захисники та два латералі. Ці от латералі грають дуже високо, дуже часто, коли Страсбург є з м'ячем, інколи навіть вище, ніж форварди. І ці позиції вони займають ще задовго до чужих воріт. До прикладу, от коли Страсбург пропускав третій м'яч, коли це було вкидання ауту. Зараз от ви бачите перед собою, що Соболь знаходиться дуже високо. Якщо б він знаходився б трошки нижче, він міг би підстрахувати когось з партнерів, нівелювати оці розриви і так далі. Але базове розміщення гравців на полі під час цього ауту, реакція на втрату, це, ну, якби, це неприпустимо. Я розумію, для чого високі позиції латералів в цьому моменті були, але е, якось потрібно цю всю історію збалансовувати і виправдовувати такі позиції цих гравців, тому що воно виходить все в підсумку дуже погано, дуже зле. Соболь не був прям жахливим в цьому матчі, він не привозив, але і не проявив себе. Важко в цьому всьому, в цій всій катавасії щось зробити. Він пару разів подавав, кілька разів щось там загострювати пробував, десь там пройшов, віддав пару точних передач, не так часто був з м'ячем. Е, складно, складно і цікаво, що в підсумку виліється оця жахлива гра е, Страсбура. Тепер говоримо про справи Марселя. Марсель вийшов на друге місце, тому що Ланс програв від Ніцци. Перший важливий нюанс по Марселю – це їхня трансферна кампанія, тому що Марсель війшов в першу десятку європейських клубів, котрі витратили найбільше бабла на трансферному ринку. Вони витратили сорок мільйонів євро. Маліновського вони взяли в оренду, і це не рахується як трансфер, вони платитимуть за Руслана влітку. Вони підписали Унахі, центрального півзахисника Анже та збірної Марокко, і сума трансферу десять мільйонів. Також вони купили форварда Браги Вітінью за тридцять мільйонів. Вітіньо двадцять два роки, він не суперзабивний, але дуже молодий та талановитий. Це історія про майбутнє, тому що Санчес не вічний. Унахі – це гравець, котрий може зіграти на тій же позиції, що Маліновський, але з лівого флангу, тому що він фактично може бути лівим інвертованим вінгером, він, він правоногий гравець. Крім того, Марсель продав Д'єнга в Лор'ян, форварда, котрий був під Санчесом, і відправив в оренду Папе Геє у Севілью. Якщо говорити ще про матч Марселя та Монако, то це був жахливий футбол. З точки зору гри Марселя в захисті, в першому таймі Марсель просто розривали. Марсель мав пропускати шість, сім, вісім, дев'ять, десять м'ячів. І в цьому таймі, принаймні, команда Тудора не виглядала командою, яка бореться за щось серйозне. Більш детально ці проблеми Марселя розібрав Олег Сохоцький на своєму каналі «Суха аналітика», де Олег в тонкостях, в деталях розбирає прям жорсткі, тонкі, глибокі тактичні моменти. Я йому дякую за роботу і прошу вас прийти за відео, котре буде в описі під цим відео. Якщо вам сподобається, то, будь ласка, підпишіться. Олег робить важливу роботу, котру прямо зараз не так сильно оцінюють, як мали би. Що ж до матчу з Нантом, то на цю гру команда Тудора вийшла тим же складом і тією ж формацією, що на другий тайм гри з Монако. Лівоногий латераль Тавареш грав справа, Колашинац грав лівим латералем, Ундер грав правого інсайда, А Маліновський грав лівого інсайда. Тобто Маліновський не грав на, на позиції правого інсайда, де він звик, він не, він не грав справа під форвардом, де йому, в принципі, зручніше, коли він лівою ногою зміщається в центр і приймає м'яч вже так, щоб пробити. Йому банально незручно. Давайте розберемо два моменти. Отут він має можливість отримати передачу від Ундера на хід вліво, під удар. Там величезна зона, він це робить і пробиває. Супер. Момент номер два. Тут вже дуже тяжко, він отримує передачу в розріз і складно лівою ногою в цей момент, будучи спиною до чужих воріт, прийняти м'яч так, щоби нанести удар чи дати гостру передачу. Маліновський змушений приймати м'яч зовнішньою стороною стопи, що дуже складно, повірте мені. І він погано обробляє м'яч, йде втрата, але ця втрата в підсумку призвела до того, що Верету вивалився на вільний простір і пробив по воротах. Але загалом для Маліновського цей епізод був не, не суперовим. Цей епізод дуже яскраво пояснює, чому лівоногому футболісту важко грати лівим інсайдом. Ну, це просто банально незручно. Чому так робить Тудор? Тому що він хотів поєднати на полі одразу двох футболістів, котрі непогано грають в останніх матчах, це Маліновського та Ундера. Обидва вони є лівоногими. Ундер в житті не грав зліва, Маліновський грав на різних позиціях в Аталанті, тому, в принципі, цим пожертвували. Про правоногих е, гравців е, Марселя також можна сказати. Унахі тільки що прийшов, в основу ще рано ставити, напевно, було, а е, Гендузі не був задоволений він по першому таймі гри з Монако. Крім того, що Маліновському було незручно, він мало був залучений до гри, а коли був залучений, то дуже яскраво помилявся. Яскраві були обрізки його, їх було не настільки багато, як нам видається, але вони були яскравими. Неправильні, не, не, неточні рішення, це також було яскраво. Маліновський, в принципі, старався все робити добре, він знаходився там, де мав би знаходитися, він віддавав передачі в ті точки, куди треба, але йому просто бракувало точності. З чим пов'язана ця десконцентрація, я не знаю. Але за цей матч Маліновський десять разів втратив м'яч, віддав лише шістнадцять передач, що мало для гравця його амплуа. Також він створив нуль гострих моментів для партнерів, що жахливо для гравця його позиції. Він не давав динаміки гри Марселя, він не робив різниці, він не давав швидкості, але дивно вимагати швидкості від Маліновського. В нього вимагаються інші речі, котрі йому було складно виконати на позиції зліва, плюс чомусь е, в нього була якась розконцентрація. Інше, інше я не можу пояснити. В чому був непоганий Маліновський, так це в пресингу. Ось, будь ласка, наглядний момент. Це лише один з тих моментів, коли в Руслана вийшло. Він підкараулив помилку Чирівелі, притиснув, пройшов двох, прибрав одного і пробив по воротах. Тобто, фактично, сам створив собі оцей момент від пресинг дії до удару. Питання в тому, що під час цього удару можна було дати пас під себе, як то кажуть в народі, і там була позиція зручніша, складно було пробити, коли його блокували одразу два гравці. В цілому Маліновський провів сірий матч, як і весь Марсель. Не було такого, що Марсель феєрив, а Маліновський грав при цьому всьому жахливо. Марселю було складно, Маліновському було складно, з різних причин, котрі я пояснив вище, і або з причин, котрі я просто не бачу і не розумію. З іншої сторони, Унахі, котрий вийшов на заміну в другому таймі, котрий от тільки перейшов в команду, проявив себе набагато яскравіше, ніж весь Марсель. Якщо ви не бачили моменту, коли марокканець просто пошив дурні не один раз одного і того ж захисника і забив м'яч, то, будь ласка, гляньте, гол Унахі Нанту – це краса, це те, за що ми любимо футбол. А я помітив, що ви любите на питаннячка від нашого друга, інтелект спільноти Глуздогерць відповідати. Попереднього разу питання звучало так. Коли лідер Тоттенхема відіграв ключову роль у голі, котрий поміг Кореї вийти в плей-офф чемпіонату світу з футболу, коментатор Волочай, не вірячи в реальність того, що відбувається, почав співати певну пісню. Яку пісню? Віталій Волочай почав співати пісню «Цей сон, цей сон, тун, тун». Ну і першим правильно на це питання відповів Володимир Євдушенко, котрого ми вітаємо з цією перемогою. Сьогодні питання наступне. одинадцятиметровий незабитий Гаррі Кейном у чвертьфіналі з Францією став першим в історії збірної Англії, який вона не реалізувала на чемпіонатах світу, якщо не враховувати серії пенальті. Цікаво, що це був її пенальті номер на чемпіонаті світу. Відновіть, будь ласка, пропущений номер. Пишіть свої відповіді у коментарях. Підписуйтеся на Глуздогерць, посилання будуть в описі під цим відео, також на телеграм-канал Володимира Войтюка, автора Глуздогерця. Вам же пропоную дивитися мої попередні відео, котрі є тут і тут. Дякую вам за увагу, дякую, що зі мною. Слава Україні, слава Зе Ес У. Побачимось!